Наприкінці вчорашньої доби з 19 години і до опівночі незаконні збройні формування суттєво зменшили провокативні обстріли позицій сил АТО. Проте окремі випадки порушення мирних домовленостей із використанням озброєння, калібр якого перевищує 100 мм, все ж були. О 19:10 поблизу Донецька зі сторони Спартака по нашому опорному пункту в Авдіївці бойовики вели вогонь з танку, мінометів калібрів 120 і 82 мм, гранатометів та стрілецької зброї. На Артемівському напрямку близько 19 години окупанти зі 120-мм мінометів обстріляли українські підрозділи в районі селища Санжарівка, а поблизу Маріуполя о 21:20 до 10 чоловік диверсійно-розвідувальної групи ворога за підтримки БМП та стрілецької зброї намагалися обійти наші позиції в Богданівці. В результаті бойового зіткнення противник відступив. Загалом за минулу добу проросійські бойовики 74 рази порушили режим припинення вогню. З них 18 випадків використання зброї ворогом зафіксовано саме з 19 години і до кінця доби. 29 серпня з опівночі і до 6 ранку бандформування чотири рази порушили перемир'я. Зі стрілецької зброї найманці обстріляли українські опорні пункти в районі Щастя, шахти Бутовка та двічі в Опитному.